Тема уроку – ділення раціональних чисел. Е, Зверніть увагу, що м, ділення у нас не буде містити чогось такого нового. Як ми раніше ділили натуральні числа, це залишаються ті ж правила. Як ми раніше ділили десяткові дроби, теж ті ж ті ж правила залишаються. Як ми раніше ділили звичайні дроби, ті ж правила залишаються. Тому що раціональні числа – це числа, які можна записати у вигляді m поділити на n, де m ціле, а n натуральне. Тобто е, можна сказати, що це е, всі натуральні числа є раціональними, е, дробові значення, які е, кінцеві десяткові дробі або нескінченні періодичні дробі, звичайні дроби, все це е, ми вчили з вами. Лише єдине, що у нас буде додаватися, що ми знаємо, що м, якщо ми щось, ем, одне число ділимо на інше, е, отримаємо частку, і частка, якщо її помножити на дільник, буде у нас ділене. Тобто, якщо А ділимо на Б дорівнює Х, то ми знаємо, що Х помножити на Б дорівнює А. Тому перевіркою для ділення у нас є множення. Ну і зараз ми е, дивимося. Е, приклади. Наприклад, вісім поділити на мінус два. Це дорівнює мінус чотири. Чому? Тому що мінус чотири помножити на мінус два дорівнює вісім. Далі. Мінус дванадцять ділимо на чотири, мінус три. Чому? Тому що мінус три помножити на чотири мінус дванадцять. Тобто кожне ділення перевіряється множенням. І подивившись на наші записи, ми можемо проаналізувати, е, яким чином знак числа, ну, додатнє число чи від'ємне, буде впливати на результат ділення. І так дивимося. вісім додатнє, мінус два від'ємне. Результат є число від'ємне. Перевірку зробили, це все вірно. Далі. Знову від'ємне ділимо на додатнє від'ємне. Далі. Від'ємне на від'ємне додатнє. Зробили перевірку, все вірно. Ну і таким чином, якщо ми ділимо два числа одного знаку, тобто, наприклад, додатнє поділити на додатнє, числа одного знаку, то результат теж буде додатним числом. Якщо ми ділимо, знову ж таки, два числа одного знаку, від'ємне на від'ємне, то теж отримаємо додатне число.
А ось коли ми ділимо е, різні знаки, тобто числа різних знаків, тобто від'ємне, наприклад, на додатне, або навпаки додатне ділимо, я так стрілочкою поставлю, на від'ємне, то отримаємо від'ємну частку, тобто від'ємне наш результат. Таким чином, якщо порівняти ділення з множенням е, не по принципу ну, алгоритму дій, а по визначенню знаку добутку, наприклад, і знаку частки, ми можемо сказати, що ділення і множення вони однаково визначають знак е, результату дії своєї. Тому що при множенні одного знаку, двох чисел одного знаку ми отримаємо додатнє, а при множенні двох чисел різного знаку отримаємо від'ємне. І ділення визначається таким же чином. Тому при діленні, ще раз висновок, при діленні е, чисел одного знаку отримаємо додатну частку, а при діленні чисел різного знаку отримаємо від'ємну частку. Тому у нас з вами як? Як ми робили із множенням? Спочатку маємо два числа, які потрібно помножити, а зараз будемо мати два числа, які потрібно поділити. Одразу визначаємо знак результату, тобто знак частки. Ставимо мінус, якщо це потрібно. Або нічого не пишемо, тоді це буде додатнє враховуватися. А далі ділимо за всіми правилами, які ми вчили раніше і в початковій школі, і п'ятий-шостий клас. Що тут додається у нас до цього як висновок? Два правила. Давайте ми їх прочитаємо. Щоб знайти частку двох чисел з різними знаками, треба поділити модуль діленого на модуль дільника і перед отриманим числом поставити знак мінус. Друге правило. Щоб знайти частку двох від'ємних чисел, треба поділити модуль діленого на модуль дільника. Більш нічого не кажуть, тобто отримали додатнє значення. Ну, це ж відноситься і до ділення двох додатніх чисел. Ем, також у нас для раціональних чисел, для ділення раціональних е, існують ті правила, які раніше ми вчили, що при діленні е, Наприклад, було натурального числа на один, ми отримаємо те ж саме натуральне число. Так і для раціонального числа а при діленні на один число не зміниться. Якщо а не дорівнює нулю, і нуль ділимо на а, на раціональне число, то отримаємо нуль. І якщо два однакових рівних раціональних числа поділити, отримаємо один. Ну і основне правило, яке було раніше, ділити на нуль не можна, залишається і для раціональних чисел. Далі я проведу такий певний аналіз нашого параграфу, які завдання потрібно вміти розв'язувати, а потім перейдемо до практичної частини. Так, перше, потрібно вміти е, перші номери в цьому параграфі, які е, якби, такі навички вміння визначати знак добутку за нашими правилами, які ми вчили. Потім йдуть номери, які передбачають виконати ділення. Тобто дивимося два раціональних числа, визначаємо знак частки, а потім ділимо, як би ми це ділили їх модулі. Так? Тобто, якщо десяткові дроби, за правилами ділення десяткових дробів. Якщо звичайне, за правилами ділення звичайних дробів. Ну, натуральні за правилами ділення натуральних. Далі потрібно вміти розв'язувати рівняння, тобто знаходити невідомі компоненти множення, вони пов'язані з діленням. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Ну і це теж у нас буде якби визначення знаку спочатку, а потім ділення за певними правилами е, чисел. Далі, е, якщо у вас ділення, то тоді у нас є ділене, дільник і частка. Нагадую, щоб знайти ділене, потрібно частку помножити на дільник, а щоб знайти е, дільник, потрібно ділене поділити на частку. Тому тут теж при розв'язанні рівнянь, щоб знайти їх, теж є можливість е, використовувати е, ділення раціональних чисел. Далі виконуйте дії, потрібно вміти розв'язувати приклади чи завдання, які містять різні дії. Дивіться, ділення, множення, додавання, віднімання, тому що ми вже вивчили всі основні дії з раціональними числами. Також будуть рівняння з модулями пізніше. Рівняння, що містять не один якийсь алгоритм дії, так, скажімо так, якусь малень, маленьку дію, да, або знайти невідомий множник. Тут ще потрібно спростити, звести подібні доданки, ну і якось більш складні рівняння. Далі йдуть більш складні приклади на більшу кількість дій. Е, і е, там координатна пряма, останній номер, який ми теж зробимо протягом цих уроків. Тому, скажімо так, ну, вважаю, може, пару уроків нам буде потрібно на цю тему. А зараз ми переходимо до практичної частини.